В листопаді цього року виповнюється сто шістдесят років від дня народження видатної української письменниці-модерністки, учасниці феміністичного руху на Буковині, майстрині драматичної оповіді Ольги Юліанівни Кобилянської. Хто така Ольга Кобилянська? Людина, жінка, письменниця, гірська орлиця, непересічна, унікальна особистість, яскрава і самобутня жінка. Вона одна з найзагадковіших письменниць в усій історії української літератури, про яку кажуть, вона завжди писала серцем, а її творчість вже давно увійшла в золотий фонд всесвітньої літератури. Офіційна дата народження Ольги Кобилянської – двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року, місто Гура-Гумора, що знаходиться на півночі сучасної Румунії. А насправді це сталося двадцять четвертого листопада, але Ольга вважала, що доля має важливе значення і пише життя замість нас, тому в юності, прочитавши про те, що двадцять четверте листопада – день недолі, вирішила святкувати у родини лише двадцять сьомого числа. Так сильно хотіла стати щасливою. Батько Ольги, Юліан Кобилянський, родом з Галичини. Мати Марія Вернер. По батькові була німкенею, по матері – полькою. У сім'ї було семеро дітей. Ольга – четверта дитина. Усім своїм синам Юліан Кобилянський дав гарну вищу освіту. Дівчата Євгенія та Ольга закінчили тільки початкову чотирирічну школу. Адже у ті часи вважалося, що жінкам потрібно лише вміти господарювати і знайти гарного жениха. Проте Ольга навчалася самостійно, багато читала, брала приватні уроки з української мови. З часом родина переїхала на постійне життя до Чернівців, де Ольга Кобилянська прожила до кінця свого життя. Ольга була дівчиною обдарованою, вчилася музиці на слух, гарно співала, брала участь у аматорських виставах, рано почала малювати. Кобилянська була в захваті від гуцульської музики, а ще від пісень, які створювали банди музик-циганів. Одного разу з нею трапилась історія. Її вразив образ циганки з двома маленькими дівчатками, які прийшли до неї попросити милостиню. Згодом письменниця написала новелу «Покора», яка дала назву окремій збірці прози, що побачила світ у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році.
Ольга мала струнку і тендітну поставу, виплекані руки, чорне блискуче волосся, рожеві уста і великі очі. Мріяла вона о чорнім коні, дамськім сідлі й костюмі. Пізніше її мрії справдилися. Кобилянська чудово їздила верхи, взимку каталась на ковзанах, а на вечірках молоді добре танцювала кадриль, мазурку й коломийки, курила цигарки, носила темне пенсне і стильно та ефектно одягалася. Не склалося особисте життя письменниці. В біографії Ольги Кобилянської згадано про трьох чоловіків, з якими можна поєднати її романтичні стосунки. Юнацьке кохання з Євгеном Озаркевичем не склалося, хоча у них були деякі спільні погляди на життя. Коханням усього життя Ольги став Осип Маковей, редактор газети «Буковина», літературний критик, поет і публіцист, перекладач. Письменниця познайомилася з ним у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Йому було двадцять вісім, а їй тридцять два. Кобилянська дуже сильно була закохана в цього незвичайного чоловіка, для якого найважливішою стала праця в українській літературі. Чи було це почуття взаємним? Осип Маковей захоплювався Кобилянською як письменницею. Вона була його гарною літературною товаришкою, але він відмовився від її пропозиції поєднатися в подружжя. Останнім, хто проявляв почуття до Ольги, став Остап Луцький. Але і з ним не склалося. Остап був молодший від неї на двадцять років. Ольга Кобилянська мала прийомну доньку Олену Панчук, яка насправді була її племінницею, позашлюбною донькою брата Олександра. Мати покинула дівчинку у ранньому віці та поїхала до Відня. Все життя Олена прожила разом з Ольгою. Саме її дівчинка називала матусею. Перший художній твір українською мовою «Людина» був надрукований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на сторінках журналу «Зоря». Ця повість була присвячена Наталі Кобринській, українській письменниці, засновниці організованого фемінізму в Україні. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому – тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках у Харкові вийшло дев'ятитомне зібрання творів Ольги Кобилянської. На гроші, які були виділені, вона купила власний будинок.
Про тісну дружбу Ольги Кобилянської з Лесею Українкою згадано у всіх джерелах. Незважаючи на те, що вони бачились лише три рази, жінки постійно вели листування між собою. До теперішнього часу, на жаль, збереглися тільки листи Лесі Українки до Ольги Кобилянської і лише один лист Ольги до Лесі Українки. Досі невідомо, чому ці листи зникли з особистого архіву Кобилянської. Поетеси були дуже близькі духом. Ольга захоплювалася внутрішньою силою Лесі, а та, в свою чергу, знайшла в подрузі підтримку та прагнення самостійності. Вони обоє захоплювалися фольклором, музикою, етнографією. Останні роки життя Ольги Кобилянської були потьмарені хворобою. Письменниця пережила три інсульти, відійшла від літературної праці, потребувала допомоги, але не здавалася. Самотньою не була, оточували люди, котрих любила вона і котрі любили її. Це племінниця Олена Панчук-Кобилянська, її чоловік Ельпідофор Панчук та їхні діти Ігор і Олег. Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тоді Буковина перебувала під румунами, а сама Кобилянська в опалі через начебто агітаційні радянські листівки, до яких вона не мала жодного відношення. Хоча некролог і було розміщено у місцевій газеті, багато хто не наважився відвідати похорон. Процесії не дозволили пройти центральною вулицею. Заборонено було також виголошувати промови українською мовою. Письменницю пам'ятають і сьогодні. У Чернівцях красується бронзовий пам'ятник Ользі Кобилянській. Також у місті розміщений будинок-музей. У деяких українських містах є вулиці, названі на її честь. Ольга Кобилянська впродовж майже півстоліття створила десятки оповідань, нарисів, новел, повістей, критичних і публіцистичних статей, перекладів, лишила значне за обсягом листування. Частина її творів написана німецькою мовою. Життєве кредо письменниці – кожен вечір закінчуйте книгою. Навіть коли Ольга була немічною і паралізованою, вона все одно дотримувалася цього правила.